Протягом тисяча двісті тридцять дев'ятого — тисяча двісті сорок першого років Києвом правив князь Данило Галицький через намісника Дмитра. Саме Дмитру й довелося керувати обороною міста під час монгольського нападу. За мужність у часи боротьби за Київ монголи подарували Дмитрові життя. А чи знали ви, що одним із замків, які так і не вдалося захопити монголо-татарам під проводом Батия в часі походу землями Русі, був Кременецький замок на горі Бона? У середньовіччі основним засобом пересування були коні. Дорога з Галича до Сарая, столиці Золотої Орди, сягала понад дві тисячі кілометрів в один бік. Данило Галицький долав її верхи у дві сторони. Така поїздка тривала кілька місяців. Цікавий факт. Перша письмова згадка про Львів датована тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Місто згадується в описі пожежі у сусідньому холмі.